Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Crafter 6 місяця 2019 року, перший облік 9 місяць 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 224 тисячі, повністю підтверджена сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 170 кінських сил, коробка передач 8-ступінчата автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари. Два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, Дістронік, асистент втоми водія. Велика мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, також і допомога під час паркування, задня камера. Оздоблення салону текстиль і водійське сидіння з функцією пілот. Гідроборт фірми ZEPRO до 750 кг з можливістю дистанційного відкривання. Автомобіль свіжопригнаний із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, стійки стабілізатора, реставрація форсунок, чистка сажового фільтру. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюту, покупка з ПДВ, розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярки, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 25 500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.